Коли організм наполегливо вимагає яскравих емоцій та адреналіну. Настав час переходити до перегляду тих фільмів, які змусять серце шалено битися. Всіх вітаю! Ви на каналі "KinoTop". І це топ трилерів, які тримають у напрузі до фінальних титрів. Канал "KinoTop" допомагає тобі вибрати, що подивитись. Щотижня виходить новий топ фільмів. Не пропускай, натискай вподобайку, коментуй і обов'язково підписуйся. Прямо зараз. Приємного перегляду. Троє колег Девід, Емілі та Корі після корпоративної вечірки вирішують зробити зупинку у банкоматі посеред ночі. Коли вони заходять усередину скляного павільйону з терміналом, поза межами з'являється загадковий чоловік у капюшоні. Незнайомець явно налаштований вороже та блокує вихід. Опинившись у пастці, герої усвідомлюють, що кожна їхня дія може коштувати їм життя. Часу на порятунок залишається дедалі менше, а психологічна напруга сягає межі. Цей фільм сподобається любителям клаустрофобних трилерів із мінімальною кількістю персонажів та поступовим наростанням напруги. П'ятеро друзів відправляються на безлюдний острів, щоб весело провести вихідні. Острів здається ідеальним місцем для відпочинку. Природа, сонце, море. Але невдовзі вони дізнаються, що тут мешкає зграя агресивних собак, які колись були частиною таємного експерименту. Собаки стали надзвичайно розумними, організованими і смертельно небезпечними. Відпочинок друзів перетворюється на жорстоку боротьбу за виживання. Їм потрібно знайти спосіб вибратися з острова, перш ніж зграя собак роздере їх на шматки. Фільм сповнений напруги, динамічних сцен переслідування та жахів. Головні герої намагаються втекти, але з кожним кроком розуміють, що ці хижаки не просто звірі, вони справжні мисливці. Троє молодих злочинців Рокі, Алекс і Мані спеціалізуються на пограбуваннях у звичайних будинках. Вони вирішують здійснити ідеальний злочин – пограбувати будинок самотнього сліпого ветерана війни, який за чутками зберігає велику суму грошей. Здається, що це проста справа, але після проникнення в дім вони виявляють, що господар небезпечно сильний і жорстокий чоловік. Незважаючи на свою сліпоту, він чудово орієнтується в темряві та готовий на все, щоб захистити свою таємницю. Тепер грабіжники не просто намагаються винести гроші, а борються за власне життя у лабіринті моторошного будинку. Фільм відомий своєю напруженою атмосферою, нестандартним сюжетом, мінімум діалогів. Головна дія відбувається через звук, тишу і постійне відчуття страху. Через вісім років після подій першого фільму сліпий ветеран Норман Нордстром живе в затишному будинку на околиці міста разом із маленькою дівчинкою Фенікс.
Він виховує її як власну доньку, навчаючи самозахисту та виживанню. Але їхнє тихе життя руйнується, коли група озброєних злочинців вдирається в будинок, намагаючись викрасти Фенікс. Виявляється, що у неї загадкове минуле, а злочинці мають особисті мотиви. Нордстром, який колись здавався безжальним монстром, тепер стає захисником і героєм. Він використовує всі свої навички, щоб зупинити нападників, розкриваючи ще більше темних таємниць зі свого минулого. Головний герой Клей Бертон, Хейден Крістенсен, молодий мільярдер, який страждає від серйозної вади серця. Незважаючи на свій стан, він приховує від усіх свою хворобу, крім своєї матері Лілі та коханої дівчини Саманти, Джесіка Альба. Коли нарешті знаходять донорське серце, Клей лягає на операцію. Однак через рідкісний феномен анестетичну усвідомленість він залишається у свідомості під час хірургічного втручання, але не може рухатися чи говорити. Він чує та відчуває все, що відбувається, включаючи розмову лікарів, де з'ясовується, що його збираються вбити, щоб заволодіти його майном. Паралельно глядачеві показують емоційні переживання його матері, яка розкриває таємниці минулого, здатні змінити все. Починається психологічна боротьба за життя, в якому Клей залишається зі смертю, зрадою і своїми страхами. Фільм тримає в напрузі з першої хвилини і до кінця, поєднуючи в собі медичний трилер, психологічну драму і несподівані сюжетні повороти. Візуальний стиль підкреслює тривожну атмосферу, а музичний супровід посилює відчуття безвиході. Молодий рейнджер Бен живе у невеликому містечку біля пустелі Мохаве. Він працює провідником і знає цю місцевість, як свої п'ять пальців. Якось до нього звертається заможний бізнесмен Мадек Майкл Дуглас, який бажає полювати в пустелі. Під час полювання відбувається нещасний випадок. Мадек випадково вбиває людину. Однак замість того, щоб повідомити про те, що сталося, він вирішує позбутися свідка. Він змушує Бена роздягнутися і йде, залишаючи його вмирати під палючим сонцем без води, їжі та зброї. Але Бен не той, хто здається без бою. Він починає відчайдушну боротьбу за виживання, використовуючи всі свої навички, щоб вибратися з цієї смертельної гри. Фільм поєднує трилер, виживання та психологічне протистояння. Молода подружня пара Скотт і Енні Рассел мріє про тихе життя далеко від суєти міста. Вони знаходять ідеальний будинок у мальовничій місцевості Напа Веллі і купують його у колишнього власника, літнього чоловіка на ім'я Чарлі Пек, Деніс Квейт. Однак Чарлі, який запевняв, що збирається переїхати до дочки, несподівано продовжує з'являтися у їхньому житті.
Спочатку його візити виглядають безневинно, він доглядає сад, допомагає по господарству, але поступово його поведінка стає дедалі дивнішою і страшною. Одержимість Чарлі будинком та його новими власниками переростає у загрозу, і Скотт з Енні розуміють, що їх новий будинок може перетворитися на смертельну пастку. Фільм тримає у напрузі до самого фіналу, змушуючи задуматися, наскільки далеко може зайти людина, яка не готова розлучитися зі своїм минулим. Звичайна поїздка на роботу перетворюється на смертельну погоню, коли Рейчел, молода мати, стикається із загадковим незнайомцем на дорозі у виконанні Рассела Кроу. Звичайний випадок дорожньої агресії обертається моторошною грою. Чоловік, який виявився психічно неврівноваженим, вирішує перетворити життя Рейчел на суцільний жах. Чим довше триває цей день, тим більше стає зрозумілим – він не зупиниться ні перед чим. Рейчел змушена боротися не лише за своє життя, а й за безпеку свого сина та близьких. Це напружений і реалістичний трилер, який торкається теми агресії в сучасному суспільстві і показує, до чого може призвести випадковий спалах гніву на дорозі. У маленькому шахтарському містечку Колтрок вже багато років безслідно зникають діти. Місцеві жителі бояться загадкову фігуру, яку називають Верзила, міфічного викрадача, який приходить ночами. Джулія Ден, Джесіка Біл – місцева медсестра, яка після смерті чоловіка сама виховує маленького сина. Вона скептично ставиться до легенд, поки одного разу її власна дитина не зникає прямо з дому. Джулія кидається на пошуки і натрапляє на темні таємниці, що приховує місто. Фільм отримав змішані відгуки. Одні вважали його оригінальним, інші занадто заплутаним. Але якщо тобі подобаються психологічні трилери з несподіваними поворотами, варто переглянути. Фільм розповідає історію про похмурого охоронця Серхіо, який працює в багатоквартирному будинку в Барселоні. На перший погляд він здається звичайним чоловіком, але у нього є своя темна сторона. Він страждає від власних депресивних настроїв і втрачених можливостей. Його робота в будинку дозволяє йому постійно спостерігати за мешканцями, зокрема за Клаудією, молодою жінкою, яка страждає від безсоння. Він маніпулює сном Клаудії, вводячи її в стан постійного жаху, що загрожує її психічному здоров'ю. Фільм нагадує психологічний трилер з елементами жахів із зануренням у світ маніпуляцій, страху та безнадії.
Над безоднею. Після трагічної загибелі чоловіка Беккі впадає у депресію та уникає екстриму, яким раніше захоплювалася. Її подруга Хантер умовляє зробити екстремальний вчинок – забратися на занедбану радіовежу заввишки шістсот десять метрів у пустелі. Однак після того, як вони досягають вершини, єдині сходи руйнуються, залишаючи дівчат у пастці на висоті. Без води, їжі та зв'язку вони змушені боротися за своє життя, використовуючи кмітливість та відвагу. Фільм виділяється максимальною реалістичною зйомкою, неймовірна напруга протягом усього фільму, візуально чарівні краєвиди та відчуття справжньої висоти. Марі Колінгвуд разом із батьками вирушає на відпочинок у заміський будинок біля озера. Вона зустрічається з подругою Пейдж, і вони знайомляться з молодим хлопцем на ім'я Джастін, який пропонує їм травку, але це виявляється пасткою. Група небезпечних злочинців на чолі з Крагом, батьком Джастіна, захоплює дівчат. Злочинці жорстоко б'ють і гвалтують Марі, а потім залишають її вмирати. Випадково вони опиняються в будинку її батьків, які не підозрюють, ким є їхні гості. Але коли правда розкривається, батьки перетворюються на безжальних месників, готових піти на все, щоб покарати садистів. Це шокуючий, жорстокий, але дуже напружений трилер, який не залишає байдужим нікого. Американська родина. Луїза, Бен та їхня донька Агнес знайомляться під час відпустки в Італії з британською сім'єю Патріком, Джеймс МакЕвой, його дружиною Кірою та їхнім сином Ентом. Після повернення додому Далтони отримують запрошення провести вихідні у віддаленому будинку британської пари. На перший погляд, усе здається ідеальним: гостинні господарі, гарна природа, невимушена атмосфера. Але з часом американська сім'я починає помічати дивні речі, дрібні незручності та дивні моменти, які поступово переростають у справжній жах, коли Луїза та Бен розуміють, що їх заманили у пастку. Критики відзначають напружену атмосферу фільму та сильну акторську гру, особливо Джеймса МакЕвоя. Загалом, «Не говори зі злом» пропонує глядачам напружений сюжет і глибокий психологічний трилер, який досліджує темні сторони людських взаємин. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд, і якщо випуск вам сподобався, прошу підтримати вподобайкою, написати щось цікаве в коментарі та обов'язково підпишіться на канал. Усього найкращого! До зустрічі в наступному випуску.